Ця модель сонцезахисних окулярів з поляризацією є в нас і в чорному кольорі оправи та з темною лінзою, але кому приємніше коричневий тон, можемо запропонувати ось такий варіант. Класична форма, дуже зручна модель у посадці, шикарно сідає на перенісі, абсолютно не тисне, не залишає слідів, саме за рахунок суцільних носоупорів. Має металеве кріплення завушника, ось в такому дизайні з акцентом у помаранчевому кольорі, і вони з флекс-системою. Гарно сідають, якісно, не тиснуть абсолютно і не спадають. Також далі йде повноцінний пластиковий завушник в тон всій оправі, всьому корпусу. Ось таку текстуру під рифлену вафельку, лінзи з захистом ю ві чотириста, а також мають поляризацію, це максимальний комфорт під час будь-яких умов при яскравому світлі. Такі окуляри підійдуть власникам середнього та ширшого обличчя. Актуальні заміри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА, а також запитати в наших менеджерів в особисті. Замовити окуляри можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.